Привіт! Сьогодні я зроблю лабораторну роботу, мета якої створити гальванічний елемент, використовуючи лимони. Нам потрібно три лимони, електроди з міді та цинку, з'єднувальні дроти, світлодіод та вимикач. З'єднаємо всі елементи в електричне коло. Вмикаємо. Світлодіод працює. Мета лабораторної роботи досягнена. Гальванічний елемент з лимонів працює. Тепер вимірюємо напругу. Майже 3 вольти. Дякую за увагу. Пока!